Якщо переможе Камала Харріс, це криваве болото, яке є і зараз, воно триватиме ще чотири роки. І Україна і надалі буде стікати кров'ю, щотижня втрачати новий населений пункт, а українські воїни своїми смертями будуть гарантувати безпеку Сполучених Штатів, Європейського Союзу і Демократичної партії. Якщо переможе Дональд Трамп, він швидше за все буде наполягати на зупинці бойових дій, буде тиснути на Україну погрозами, що забере всю військову і фінансову допомогу, а Путіну пообіцяє, що якщо він не зупиниться, то він Україні надасть всю зброю, яка Україна вимагає. Не факт, що Україна і Росія погодяться на цей тиск Трампа, хоча, чесно кажучи, в нинішній ситуації для України було б не так вже і погано зупинитися по лінії фронту, але без юридичного визнання нових кордонів і чекати кращих часів. Коротше кажучи, від результатів американських виборів, от саме від результатів саме американських виборів, хороших прогнозів для України немає. Не на них.